Все. Шановні князі, шановні королі, шановні воєводи, королеви, принцеси інших князівств, з Олеського князівства, з Кам'янко-Подільського князівства. Раді вас бачити на сьогоднішньому нашому зборищі у місті Збараж, у нашому поважному великому королівстві. Сьогодні ми знаходимося в самій поважній залі, де приймаємо всіх королів всієї Європи і всього світу. І ми сьогодні дуже раді, що ви сьогодні приїхали до нас у гості. І ми сьогодні маємо можливість прийняти надважливі рішення, які будуть впливати на всю історію переходу, ну, хід майбутніх наших справ у Європі. Ми зацікавлені в тому, щоб у нас був мир, панував, спокій, любов, тому що нам війн не потрібно. Ми маємо поставити край усім війнам і має запанувати у Європі, у світі тільки добро, мир, спокій, любов і радість. Тому ми тішимося за те, що ви є. Так, абсолютно вірно сказала бояриня Львівська про те, щоб сьогодні відбулося голосування. Принц Марко Чабан, думаю, підтримає наше рішення. Із воєводства Львівського також приїхав. Тому, шановні королі, шановні принцеси, принци, воєводи, прошу проголосувати за те, щоб в нас настав мир і щоб панувало тільки добро і любов. Просимо голосувати. Дуже добре, оплески, тішимося і радіємо. Отже, і ще раз, і ще раз, нашою сесією, нашим зібранням, нашою угодою буде поставлена велика печатка, мною, як королем Збаразьким, буде поставлена печатка про те, що з сьогоднішнього дня в нас наступає мир і спокій у нашому краю, нашій Європі. Тому з цього часу ми маємо бути всі щасливі і радісні. Тому на цьому наше зібрання закінчено. Воєвода Марко, просимо вставати і рухаємося далі.